Поки японці вигадують нові можливості для планшетів, Руслан Сєнічкін вчиться готувати нові страви, щось незвичайне. Ось нещодавно він навчився готувати йогурти, та ще й з мигдалю, і дуже швидко. Давайте подивимося рецепт.
Час від часу вранці ми любимо готувати не тільки прості страви, але і чимось здивувати вас. От нещодавно я був просто приголомшений, коли знайшов рецепт. Назва його «Йогурт за 5 хвилин». Сам по собі йогурт – це кисломолочний продукт з підвищеним вмістом знежирених речовин молока. Але наш сьогоднішній йогурт буде на основі молока мигдалевого. Зараз побачите, як його приготую. А ось наш і мигдаль, який ми поставили у холодну водичку і тримали протягом цієї ночі. Він у нас трохи пом'якшав, шкірка дуже легко злазить, як бачите. Беремо чашу блендера, саме сюди йде наш мигдаль. Тут 100 грамів мигдалю і приблизно 300 мл водички. Вмикаємо. Нам треба цю суміш процідити через оце сітечко. Все. Зайве прибираємо, а проціжене молочко переливаємо в цей посуд. Тепер час додати фруктів. У мене є джем із свіжої малини, трохи чорниці, бананчик на мене дивиться. Візьму я його половинку. Достатньо. І ніякого цукру, тільки здоровий мед цього року. Для шейків з мигдалевим молоком підходять сушена журавлина, фініки, какао або шоколад. У нас сьогодні такий склад. Знову беремо блендер. Все. Беремо ось таку формочку для йогуртів. Наливаємо. Подивіться, було молоко, а стало густим, як справжній йогурт. Є. І у мене є ще трохи свіжого малинового джему. Можна невеличку ложечку зверху. Є. Ну, ось і все. Отже, корисні йогурти на основі мигдалевого молока готувати просто і швидко, ви в цьому переконалися. А головне, менше калорій, ніж у морозиві. Ніякого коров'ячого молока, ніяких яєць, ніякого цукру. І швидко засвоюється. Сьогодні мигдаль подоїти мені вдалося на славу. Смакуйте!